Шановні глядачі, продовжуємо далі розбиратися в питанні економічного розвитку. І зараз ми проаналізуємо відповідь від Сумського міського голови в тому, що він повинен був зробити для того, щоб були виконані повноваження виконавчих органів Сумської міської ради. Це стаття 27, саме власні самоврядні повноваження, пункт 7, який наголошує про те, що потрібно бути залучення на договірних засадах підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, до участі в комплексному соціально-економічному розвитку міст цієї роботи на відповідній території. І ми з урахуванням зробимо аналіз відповіді, при тому, що в місті Суми відсутній департамент економічного розвитку та торгівлі. Вже більше 10 років цього департаменту немає. Яку ж вони нам надали відповідь? Читаємо. Вони кажуть про взаємовідносини виконавчих органів Сумської міської ради з підприємствами, установами, організаціями, які відображаються в реалізації спільних проєктів, загальноміських заходів. А також вони кажуть, що існує міська координаційна рада з питань розвитку підприємництва. Це дуже добре, що ця рада існує. Далі вони наголошують про те, що з метою розширення реальних заходів підтримки суб'єктів малого і середнього підприємництва та за рахунок співфінансування з міського бюджету відбулось відкриття, і саме найголовніше, відкриття Сумського бізнес-хабу. Ну, це, мабуть, для них дуже важливо. А також відбулася презентація концепції його роботи як відкритого простору для кооперації, розвитку, навчання та обміну ідеями представників бізнес-спільноти Сум. В рамках його роботи вже проведено ряд заходів з питань розвитку малого та середнього бізнесу в місті Суми спільно з представниками бізнесу, а також спільно з Сумською міською радою та Сумським державним університетом. Далі вони наголошують, що була організована та проведена конференція. Відбулось підписання меморандуму з метою надати відлік новому формату співпраці між СумДУ та членами з Асоціацією підприємств промислової автоматизації України. Надалі вони кажуть, що щороку здійснюється організація та проведення навчання, семінарів, консультацій для суб'єктів малого та середнього підприємництва.
Також наголошують про те, що відбувається проведення семінарів, такі як це тематика «Актуальні питання обліку та оподаткування заробітної плати». Далі вони кажуть про тему «Дія та застосування закону України про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю». Далі тема йде «Фізична особа-підприємець». Далі вони все це проводили в приміщенні Сумського бізнес-хабу. І також відбувається у них фестивалі. І також вони кажуть про те, що було проведено декілька лекцій стосовно організації та ведення власного бізнесу. Близько 100 підприємців взяли участь в різних локаціях фестивалю, презентуючи власні вироби та послуги. І вони наголошують, що кожного року проводиться відкритий сумський регіональний чемпіонат з перукарського мистецтва, нігтєвої естетики та макіяжу. Конкурс «Кращий сумський кондитер» до Дня міста Суми. Щорічний рейтинг «Золота перлина». І це саме найголовніше, що вони наголосили. А що відбувалось для того, щоб було залучення на договірних засадах підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, до участі в комплексному соціально-економічному розвитку міст, а також яка відбувалася координація цієї роботи на відповідній території, вони не наголосили. Вони не сказали, які підприємства взагалі розміщені. Вони казали, у відповідності до відповіді, що існує малий та середній бізнес, що вони створили сумський хаб, презентації, якісь теми вони обговорюють, фестивалі і таке інше. Тобто вони не виконали найголовніше, вони не виконали повноваження, які мають відношення до економічного розвитку. Що має відбуватися в місті Суми? А знаєте, яка причина цього? Відсутній, як я вже наголошував на початку цього відео, відсутній департамент економічного розвитку та торгівлі в місті Суми. І вони не знають ситуацію. Вони не знають, що відбувається з підприємствами. Вони не знають, скільки цих підприємств. Вони не знають, що саме виробляється на цих підприємствах. Бо саме ця інформація має бути в департаменті економічного розвитку та торгівлі. Цей департамент має виконувати ці повноваження, має розуміти, що саме відбувається на території міста Суми в питанні економічного розвитку. А якщо цього департаменту немає, то вони надали таку відповідь про фестивалі, про локації, про заходи, про лекції, про створення чогось там, але це не має ніякого відношення до підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, для того, щоб вони були залучені на договірних засадах до участі в комплексному соціально-економічному розвитку. Комплекс повинен бути. А для того, щоб був комплекс, треба розуміти, що відбувається на території міста Суми. Цього, на жаль, немає. Ось тому, шановні глядачі, в місті Суми економічного розвитку як не було, так і на сьогоднішній день немає. Всім вам дякую, до побачення.